Усім привіт! Сьогодні у нас нове відео по темі гри "Привіт, сусід". І сьогодні я вам покажу новий спосіб, як пройти третій акт. Заходжу в нього, пропускаю, бо ви це все бачили. До речі, тут ще таку помилку побачив, що ми можемо просто брати і викидати речі отак. Стаємо близько коло стіни або вікна і полетіли! І цікаво, хто по тій драбині буде лазити. Мало того, що вона дуже висока, по-друге, вона якась кривенька. А в шафі можна закритись? Ех, жаль, не можна. Бананчик. Бананчик. Треба помити бананчик. Може ще набрати водички в відерце. А потім ще й можна полити. Жаль, вода закінчилась. Та ладно, навіщо мені таке відерце? Помили бананчик. Де банан мій? Фух, а тут. Ладно, хлібчик. Ням-ням-ням. О, листівочка. Це все я пропускаю, бо ви це все бачили. Швидко роблю. Так, все дуже швидко пропускаю. Знову мій улюблений годинничок, далі оцей звук. Рестарт. І зараз я вам покажу новий спосіб. І я вам хочу сказати, в якій це кімнаті буде відбуватись. Ось у цій, там, де бачите, нема вікон. Так, дивлюся, де наш сусід. Він зараз піде у хату. Зараз він піде у хату, і тоді я піду робити наші справи. Так, по-перше, я дізнався, як увімкнути вагонетку і як дістатись до того генератора. Сусід, так ти підеш до хати? О, дякую, що ремонтуєш машинку. Дякую, сусід, ти найкращий. Так, беру наші улюблені коробочки.
То звідки ти тут взявся? Як я тебе не люблю. А тим більше, коли ти тут. Ладно, пішли на задній двір. Докінчувати наші справи. Бо ми наші справи не доробили. Ставлю. Сильно цілюсь і бум. Якого я не попав? Тепер чим кидати? А чим то кидати тепер? Ну, добре. Тоді роблю. Тоді відновлюю нашу вежу. А, я знаю, там ще баночка із луком є. Багато що є. На всяк випадок візьму два предмети. Баночку із луком і кришечку від сміттєвого бака. Спершу кидаю кришечку. Тому що якщо я попаду, то можна просто кинути баночку, і вона розіб'ється. А кришечка, а якщо не попав, ну, у нас є ще є кришечка. Ой, баночка. Та-та, баночка. Не вийшло. О! Добре. Тепер побігли. Я швиденько дістану лом. Нашим звичним способом. Ні, не з отим от сусідом. Так, поки він туди пішов, то я дістану лом. Ні, лом. Нам не сюди за ломом. Нам за нами сусід, здається, женеться. Нічого він нам нічого не зробить. А, він за нами женеться, я почув тільки. Що, пилосос маєш? Ти мене не дістанеш. Чуєш, сусід? Уй.
А сусід? Ну що? Цікавий сусід. А, він за нами погнав. Ось що. Добре, а я хитрий. А я піду сюди. Все, сусід від мене, напевно, відчепиться зараз. Тим більше він до мене і так не потрапить, бо я йду в таке місце. Я тут закриюсь і йду вагонетку вмикати. Далі дивіться уважно. Стрибаємо на колію. І от туди летимо. І стрибаємо в ту дірку. Ось сюди. Добре, тепер ми активували вагонетку. Бачите, вона поїхала. Тепер нам треба що зробити? Трішки підзабув. А знаєте, яка ще є помилка цієї гри? Що якщо йти боком і дивитись на свої ноги, то дивіться, що буде. Бачите, ми просто танцюємо. Так, погнали. Назад. А що я збирався зробити? Що я взагалі збирався зробити? Нам потрібно... Що зробити? Думаю, треба згадати просто. А, ми хотіли лом дістати. Точно. Поки сусід там. Сусід біжить. Сусід біжить, а робота кипить. Добре. Це все добре, але я забув. А, я згадав, куди нам треба. Почекайте мене. Ми забули одного пасажира. Добре. До речі, я не знаю, хто знає, як отуди потрапити. А, я згадав, як туди потрапити. Я згадав, точно. Але побачимо по часу, чи влізе у відео, чи як потрапити он туди. Ах, я розбився. Ладно. О, нічка, до речі, нам нічка потрібна. Так, побігли. Так, я знаю, тут пастка. Мене облило. Ладно. Хто ж сусід? Хитренький. Хитрий лис. Напевне, хитрий, як я. Добре. Тоді погнали от сюди. Головне, щоб отут сусіда зараз не було. Як і минулого разу, ми біжимо сюди. І відчиняємо тут теж. До речі, оця баночка чарівна. Бачите? Банка чарівна. Ладно, якось це не дуже виглядає. А, вона завжди тепер буде вімкнена. Ну ладно.
І стаю лом. Ладно, скидаємо тепер туди лом. Я ледь не забув, що мені потрібно парасолю. Бо на парасолі можна літати. Ну, це в переносному значенні літати, тому що якщо я буду падати, то я зможу просто взяти, розкрити парасолю, я не буду аж так падати. Мені здається, чи я бачу ключик? Та, мені не здається, там ключ. Але ж що він там робить? Тут є таємний хід за картиною. Ну, не таємний хід, а таємна дирка, можна сказати. Добре. Далі. Скидаю сюди лом, беру вазу, кидаю швидко вазу у вікно і швидко магнічу і звідси тікаю. І несу той лом до нашого умивальника у нашій хаті. Кладу той лом туди і поливаю водичкою, щоб він остиг. Бо він, як ви бачили, був у електрощитку, його там електрика сильно нагріла. О! Тепер можемо покласти ось сюди. А от зараз ми будемо ось це от. Сусід, ти що, з балкона літаєш? Ну ладно. Нам потрібна тепер нічка, якщо я не помиляюсь. Для того нам потрібно попасти сусіду. Сусід, привіт! Привіт, сусід! Зараз день. Нам потрібно ще раз до сусіда. Сусід, виходь! Сусід, виходь! Добрий день, сусід! Як справи ваші? Так. І кидаємо ще раз у вікно. О, сусід! Бум. Сусід, вибач. О, класний сусід. Ладно, тепер саме головне не спішити. Це. Хух. Сусід. Тепер швидко. Сюди. І наверх. Швидко. Далі заходимо у наш хід. І біжимо по колії. І стрибаємо от сюди. Ні, мені сюди. Так, дякую, дякую вам. Тепер ми беремо оцей, от, можна сказати, столик і табуреточку. А, табуреточка нам поки не потрібна.
Ех, як це нудно. Це от все відчиняти. Далі, отут в ці двері можна прийти тільки коли нічка. Оскільки там двері, далі, бачите, тільки коли день можна в них пройти, то я знаю один спосіб, там будуть такі двері, за якими буде вода і гітара. А навіщо нам гітара, ви побачите потім. Далі, нам треба отут оцей от вентиль три рази покрутити. Його вирве. Так, вентиль нам знадобиться. Не встиг зреагувати. А це і добре, бо нам потрібен якраз день, а це ранок. Добре. Викликаємо сусіда. Сусід, мені потрібна підмога. Підмога. Сусіду, підмога. Сусід, мені потрібна твоя допомога. Де ти? Привіт! Дякую, що ти мені день дав. Тепер нам треба бігти до того ж самого місця, до денної кімнати. Сусід нас через вікно побачив. Але чого його там? І от він за нами вже біжить, але він не встигне. Навіть якщо він встигне добігти до хати, то він отут не прийде. Так, беремо парасольку і летимо. Уі! Так, прилетіли. І побігли. Так, далі ми беремо назад у руки і ставимо так. Це вам. А тепер нам ще потрібно ось тут двері відчинити. Відчиняємо тут. Я просто зроблю. Якщо ви хочете, якщо ви будете грати і вам оці двері будуть не відчинятися, я вам скажу. Треба, щоб вони відчинились, потрібно там злити воду. Так, ідемо. І отут наша гітара. Зараз побачите, навіщо нам гітара. Ах, а нема місця. Добре, відчиняємо. Далі. Я вам... Так, що можна викинути? Бинокль мені не потрібен. Раз, іди. Так, іди звідси, донизу. Так, що ще мені не потрібно? Парасолька обов'язкова. Магніт не потрібен. Я його скидаю. Ну, а тортик я вам залишив. Стоп, а де гітара? А, я забув гітару взяти. Ладно. Коробочка, лети. Уї, бум.
Виходимо, беремо гітару і йдемо назад. Далі я вам покажу, навіщо гітара. Бачите оту картину. І пам'ятаєте, там ми бачили отут, зараз я вам покажу, оцей генератор. Бачите, якщо ми розставимо все як на картині, ого, як мене, то якщо ми розставимо все на картині, як на картині, то тоді цей генератор відчиниться. Добре, менше слів, більше діла. Розпочинаємо. Одна річ поставлена. Далі кепочка. Ставимо. Подушечка. Ставимо. Далі. Скейтборд. Сюди. І якщо я не помиляюсь, нам потрібен лише ліхтарик. Ось ліхтарик. І тепер з ним прийдеться попрощатись. Так, одна коробочка у нас є. Поки викладу парасолю, бо нам потрібно взяти ще одну коробочку, поставити от сюди. Все, тепер можна брати назад парасолю і ставити ще одну коробочку. Стаємо на них і ставимо от сюди ліхтарик. О, тепер має відчинитись, якщо я не помиляюсь. Так, ось відчинено. Отут саме головне, я тут часто падав. От тепер ми сюди. І натискаємо на кнопку. Все. Електрика у сусіда відімкнена. Тепер можемо спускатись. Уї, а давайте сюди. Я виліз сюди. Привіт, сусід. Ну як ти мене тут дістанеш? А я знаю, що у нього є. Я знаю, у нього пилосос є. Ні. Сусід. Сусід мене піймав. Ладно, лом у нас є. Це, як я вам казав, для вас тортик. Я вам підготував. Далі. Тут у нас шафа, водичка. А чому вода не вимикається? О! Лети, тарілочка. Сусід, тобі там подаруночок. За те, що ти такий добренький. Чому стоїмо? Кого чекаємо? Мене не треба.
О! Сусід, ти куди? Мене шукати? Ні, мене шукати не треба. Все, мене тут нема. До побачення. Мене нема. До побачення, сусіди. Сусіди, іди, будь ласка. Я хотів, щоб він пішов навколо свого двору. Ну ладно. Давайте ліхтарик у нього ще заберемо. Збігаємо, бо нам ліхтарик теж потрібен. А ще я знаю ще одну дорогу, якою можна потрапити туди. Це нам потрібно ось сюди. Як ми пам'ятаєте, ми йшли, щоб вімкнути вагончик, то ми йшли от сюди. Але тепер нам потрібно піти по цій драбині. Отут будуть двері. Отут треба їх. Вони там замуровані всякими коробочками. І треба їх. Оп! Ого, супер двері якісь. О! Ти чого закриваєшся? Ладно, це нам вже не потрібно. Крутецько. Добре, тепер ми скидаємо це все туди. Воно нам не потрібно. Папа, коробочки. Добре. Проходимо. Оскільки нам теж ліхтарик потрібен, я його заберу. Це якось пояснюється? Дивіться, я взяв ось там, просто забрав ліхтарик, а воно відчинено. What? Ладно. Тепер треба спускатись. Уї. Спустились. Сусід, сусід, не... Що з тобою? На, попий молочка, яке ти тут кинув. Це ж твоє молоко. Почекай, сусід. Ти забув молоко, дивись. Ти молоко забув. Ех, сусід не хоче підбирати своє молоко, яке він забув. Зарядочку робить з ліхтариком у руці. Сусід. Уй. Привіт. Привіт, сусід.
Агов, хто електрику відімкнув? Ладно, буде в нас кінопроєктор. Тут, тут, ту ду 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 тут, тут. Подивимось телевізор. Ні. Ладно, піду вімкну електрику, яку я сам відімкнув, класно. Електрика на місці. Ну, а тепер нам лишилось тільки забрати ключ-карту у сусіда, бо вона за такий час вже 100% розморозилась. Сусід! Тобі треба, може, сміття кудись кинути? На, лови, може знадобиться. Ой-ой-ой, не треба, дядя. Поганий дядя. Це випадково не твій пакетик? Це ж твій пакетик. Бо це твій. Сусід, це ж твої пакети. На, лови. Ну, сусід, ну це ж твій пакет. Сусід якийсь. Ви знали то, що от там газети. О! От там мають газети бути. От цікаво, а от тут досі є ота помилка? Ні, вона зникла. Це жаль. Так, але тепер нам потрібно вже... Сусід! Ну то дай забрати твою ключ-карту. Ладно. Тоді я рестартну гру, щоб сусід подумав: ай, як добре. Так, він, напевно, десь далеко. Тепер треба бігти за ключ-картою. Є, вона на місці. А, і ще отут всякі речі поскидав свої. Он мій магніт можна взяти. Мені ще треба сміттєве відро. О, класно! Тепер скидаю його от сюди. І всі свої речі. Так, у нас є шафа. В шафу ми все скинемо.
Все. Закрили ми наші речі, точніше, речі сусіда в шафу. А сусіду можна. О, ліхтарик ще туди можна закинути. А сусіду я можу подарувати крутецьке радіо, тому що сусід наш був дуже чемним. На, лови своє радіо. Ой, вибач, сусід, я не хотів. Тепер до тебе буду звертатися. Сусід. Привіт, сусід, як справи? О, крутий сусід. Сусід, давай! Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. От на тобі ще радіо. На радіо. Підбодри. Давай бодріше. А я поки тобі западло зроблю. Ти що моє радіо перекинув? Привіт. Ой, не треба. А, сусід. Привіт, сусід, як справи? Що стоїмо? Кого чекаємо? Ну, це як пояснюється? Ну, добре. Мені вже нема що показувати. Ну, а на тому у нас все. Всім па-па і до скорих зустрічей! А ще ставте вподобайки, підписуйтесь. Ну, па-па!